В частині конкретних рішень, які сьогодні у нас на контролі, шановні колеги, дуже стисло. Два системних рішення по агропромисловому комплексу і гірничо-металургійному. По кожному з них надані вже офіційні доручення Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, вони в роботі. І по агропромисловому комплексу вже є, ну, скажімо так, стукаю по дереву, впевнений, що ми пролонгуємо зерновий коридор. І в тому числі зараз вже конкретно ставиться питання по залученню до транспортної логістики портів Миколаєва, що має принципове значення для наших експортерів і може покращити ситуацію. Достатньо погоджено ми діємо, включаючи Міністерство інфраструктури і інші структури наших інститутів влади по удосконаленню транспортної логістики, розширенню можливостей на західному кордоні, і мова вже йде про конкретні проєкти. І, безумовно, для нас дуже важливо, щоб наші пропозиції, які зараз розглядаються, були розглянуті в комплексі. Доступ до кредитних ресурсів, проблематика, яка дуже важлива по розвитку переробки в Україні в умовах наявності агросировини в зв'язку з проблемами по експорту. Це питання активної роботи державного резерву з тим, щоб наші аграрії, фермери мали фінансовий ресурс для забезпечення циклу сільхозробіт. Це проблематика, яка стосується аграрного фонду. Безумовно, питання присутності української продукції на внутрішньому ринку, де також є багато питань з точки зору координації дій в системі оптової, роздрібної торгівлі. Тобто все, що дасть можливість результати напруженої праці наших селян максимально ефективно задіяти для наявності економічного ресурсу, фінансового ресурсу в Україні, як по напрямку експорту, так і внутрішнього ринку. Будемо контролювати проходження пропозицій, оскільки вони будуть мати далі нормативний характер, постійно на контакті з об'єднаннями аграрного комплексу. І я впевнений, що цю роботу необхідно проводити по наростаючій. По гірничо-металургійному комплексу також є пряме доручення на розгляд пропозиції антикризового штабу на рівні Кабінету міністрів. Підготовлений вже проєкт комплексного плану, який розглядається в структурах Кабінету міністрів на реалізацію пропозицій антикризового штабу, в першу чергу на базі пропозицій Укрметалургпрому, об'єднань роботодавців в гірничо-металургійному комплексі і галузевої профспілки, за що ми дуже вдячні нашим колегам. Контролюємо проходження проєкту комплексного плану з тим, щоб в максимально стислій формі він мав терміни, мав формат нормативного документу, над яким далі будемо працювати, і щоб це все відчули вже конкретні виробники, представники цієї стратегічної галузі. В цьому контексті інформую, як і було прийнято рішення на засіданні антикризового штабу, сформульовані пропозиції для глави держави в контексті трансформації в інститутах виконавчої влади, де ми пропонуємо не виходити на ліквідацію двох міністерств – Мінстратегпрому, МінАПК. Ми вважаємо, що це два органи центральної виконавчої влади, які повинні формувати актуальну сучасну державну політику, як по розвитку агропромислового комплексу, так і сучасну промислову індустріальну інноваційну політику. Йде дискусія, є підтримка нашої позиції профільних комітетів парламенту, і маємо надію, що результат буде максимально оптимальним, який відповідає пріоритетам держави, особливо на етапі відновлення України. На сьогоднішній день дуже актуальним, і ми про це постійно нагадуємо, вимагаємо, що всі ті структури, які особливо мають відношення до фіскальної, регуляторної політики, контрольних функцій, правоохоронні органи, відносинах з бізнесом, як ніколи виконували принцип «не нашкодь», особливо в умовах воєнного стану і мобілізаційної економіки. І максимально діяли таким чином, щоб ті підприємства, той бізнес, який демонструє економічну активність, не стикався з штучними проблемами, бюрократичними підходами чи е, явищами, які мають корупційний характер. Кожне втрачене робоче місце – це подарунок ворогу, щоб всі чітко розуміли. І дуже багато питань, які сьогодні у нас є, які необхідно вирішувати, і, безумовно, в партнерських відносинах із Державною податковою службою, із Міністерством фінансів і іншими, які стосуються, наприклад, проблематики блокування податкових накладних, наскільки розумно, мудро враховуються критерії ризиків, наскільки всі розуміють, що зупинка підприємства – це зупинка не тільки одного підприємства, а десятків, які працюють з ним в кооперації. Наскільки серйозно нам необхідно моніторити той факт, що на сьогоднішній день, наприклад, темпи релокації підприємств за межі України в рази перевищують темпи релокації внутрі України. І це вже зворотня реакція українського бізнесу на той бізнес-клімат, на ті умови, в яких бізнес працює в Україні. А це втрати черговий раз і економічного потенціалу, і людського потенціалу.
Тому ми просили би розглянути питання максимально об'єктивно, аргументовано і в той же час принципово і конструктивно. По підсумкам ми будемо формулювати пакет подальших пропозицій, виходити ще в більш тісній комунікації з нашими колегами, в першу чергу з Державною податковою службою України, з місцевими органами, з бізнесом і максимально мінімізувати ті штучні втрати, які можуть з'являтися в зв'язку з тими проблемами, про які я сказав вище. І на цей день, коли ми не маємо і е, це офіційні запити, що коїться з, з загальною сумою заборгованості, чому немає доступу до реєстру, хоча в нас є офіційні відповіді Міністерства фінансів, що процес відшкодування відновлений, чому не витримані ті терміни, які стосувалися перевірок, і це приймалося на рівні інститутів влади. Чому на сьогоднішній день ми не шукаємо альтернативні варіанти зниження цього тиску на платників податків, бо невідшкодування П Д В – це безвідсоткове кредитування держави з боку платників податків. Вимивання коштів, оборотних коштів, особливо в умовах, коли ви знаєте, яка ставка користування кредитами в комерційній банківській системі, що зашкалює за двадцять відсотків. І тому дуже важливо, щоб це була чітка, прозора, партнерська, чесна робота. І ми продовжимо цю дискусію, в тому числі не тільки на рівні Державної податкової служби, щоб ви розуміли нашу спільну мету. І в цих умовах дуже важливо мінімізувати ці наслідки, які дуже негативно впливають на діяльність бізнесу, особливо експортерів. Це перше. Друге, по блокуванню податкових накладних. Ми ж розуміємо, не вдаючись в технічні деталі, що в автоматичному режимі програма блокує, а далі платник податку, підприємець в ручному режимі, з урахуванням яка людського фактору, вимушений відстоювати свої права. При цьому не працюючи, втрачаючи ринки збуту, контрагентів і так далі, і так далі. Є проблема, над якою треба дуже серйозно над всім попрацювати. При цьому ми абсолютні союзники, що всі, хто порушує законодавство, мінімізує обсяг прибутку до оподаткування, різні схеми з податком на додану вартість, ми разом готові боротися з цим і жорстко протидіяти. Бо чим більше і ширше буде база оподаткування, тим краще буде для тих, хто працює прозоро. Це закон, який відомий всім не сьогодні. Тому я дуже просив, Владислав Миколайович, щоб ви тут працювали як партнери на державницьких прозорих позиціях.